Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, і я його ведуча Кароліна. Сьогодні ми продовжуємо говорити про психодіагностику, які вона має види та методи. Це відео буде корисним для тих, хто бажає вивчати таку цікаву науку, як психологія, разом зі мною, або просто бажає освіжити давно набуті знання. І так, спершу проговоримо, що таке взагалі психодіагностика. Психодіагностика – це одна із основних базових дисциплін у підготовці психолога. З грецької психодіагностика означає пізнання душі. Це ключова галузь психології, яка призначена для вимірювання, оцінки та аналізу індивідуально-психологічних та психофізіологічних особливостей людини, а також вимірювання визначення відмінностей між групами людей, які об'єднані за однією ознакою, наприклад, працюють в одній професії чи відносяться до однієї тієї фірми і так далі. Психодіагностика виділяє два основних методи, які визначають ступінь формалізованості, тобто які є обмеження, правила чи обмежені вони якимись іншими чинниками. І так виділяють дві групи – малоформалізовані методи та високоформалізовані методи. Малоформалізовані методи, вони використовуються для визначення рівні психологічних індивідуальних особливостей людини без так сказати, суворих обмежень. Без суворих обмежень. Зазвичай застосовуються стимульні матеріали, бесіда, можливо, спостереження. Професіонал, тобто психолог, який використовує даний метод, має мати дуже високу кваліфікацію, адже даний метод не має стандартизованих інструкцій, порядку виконання, інтерпретації виконаної роботи, тобто все робиться від досвіду та почуття, як це бачить і розуміє сам психолог. Щодо високоформалізованих методів відносяться два методи, про які ми поговоримо трішки пізніше, і вони відрізняються безліччю характеристик, наприклад, суровим стандартом проведення даного тестування чи психодіагностики, так? Обмеження в часі, є сурове вирішення питань, тобто сурова інтерпретація, тобто є вже готові рішення, які треба підставити під визначений паттерн, під визначений параметр, і так буде отримана відповідь. Також високоформалізовані методи відрізняються високим ступенем достовірності. З цієї причини забезпечення виконання даних тестів, даної діагностики має бути вжиті всі заходи для того, щоб ніхто з учасників не відчував перевагу перед іншими. Існує два методи, два види психодіагностики, які відносяться до високоформалізованого методу. Це тестувальні методи та опитувальні методи. Найбільш популярним і найбільш широко застосованими є тестувальні методи. Напевно, зараз не існує людини, яка за своє життя хоча б ні разу не проходила психологічний тест. Звичайно, вони визначені переліком питань, за допомогою яких можна виявити психологічні особливості індивіда. Також за змістом тестові методи поділяються на наступні групи. Це особистісні тести, тести здібностей, тести інтелекту та тести досягнень. За допомогою даних тестів можна виявити особливі індивідуальні, унікальні характеристики людини. Тобто те, що її відрізняє від інших, якісь її особливі риси характеру і так далі. Також існує опитувальні методи, вони зазвичай мають декілька відповідей, і там 3-4 відповіді, і одна або дві із них правильні, це вказується в самому питанні. В опитувальних тести використовуються зазвичай для того, щоб визначити психічні здібності людини, її розвиток, її особливості. Тобто, якщо тестові, то там більш особистісні якісь характеристики людини, можливо, що стосуються характеру, поведінки, можливо, здібностей, то в опитувальних зазвичай дізнаються про психічний розвиток, так, що на рівні психіки відбувається з людиною. Тепер більш детально розглянемо малоформалізовані методи. І перший із них, самий цікавий, на мою думку, це проективні методи. Їх основа лежить в інтерпретації відповідей на нейтральні, на перший погляд, Питання та реакції на ситуації, що можуть мати різне трактування з боку піддослідних. За допомогою проективних методик психолог має можливість дізнатися психічні особливості особистості та, так сказати, заглянути в глибинну сутність людини. Перший опис проективних методик впровадив відомий американський психолог Мюррей у 1938 році. А перший вжив термін проекції для визначення подібних методик був Франк у 1939 році. Також він розробив та впровадив три основні принципи проективних методів. Проективні методи спрямовані на унікальне у структурі та організації особистості. І на відміну від звичайних психомедичних процедур, особистість сприймається як система взаємозалежних процедур, а не як набір чи список здібностей та якостей. Також особистість у просторі проективних методик сприймається як відносно стійка система динамічних процесів, що організована на основі потреб, емоцій та індивідуального досвіду людини. І ця система основних динамічних процесів постійно та активно діє протягом всього життя індивіда, формуючи, спотворюючи, створюючи, змінюючи та переінакшуючи кожну ситуацію в систему внутрішнього світа індивіда. Кожна нова дія, реакція, відчуття, почуття, якісь нові рухи, все наносить відбиток на особистість людини. Оце третій та основний принцип ще може трактуватися як проективна гіпотеза. Проективні методики також характеризуються глобальним підходом до особистості. Вони не фокусуються на чомусь одному, а розглядають людину як одне ціле і все, що її може турбувати. Також проективні методики, так сказати, полюбилися прихильникам, тому що завдяки проективним методикам можливо дізнатися самі темні сторони людини, те, що вона в собі дуже довго ховала, не розуміла і навіть не усвідомлювала. І існує думка, що чим менше різних обмежень, як в тестах, наприклад, чим менше різних стимульних матеріалів, тим легше зрозуміти, чи тим легше людині пояснити свої почуття, Обмалювати, описати визначений стимульний матеріал, наприклад, якщо це картинка, чи необхідно щось намалювати. І саме тому проєктивні методи часто застосовуються у психодіагностиці. На сьогодні існує безліч класифікацій проєктивних методик, але найпопулярнішою із них є пропонована методика Франком, яку ми зараз і розглянемо. До речі, не дивлячись на те, що вона потім і змінювалася, і доповнювалася, то на даний час, в наш час використовується якраз та методика, що запропонував Франк. І перший її пункт – це конститивні методи, це надання сенсу якоїсь картинки в плямі, наприклад, тести Роршаха. Другий вид класифікації за Франком має назву конструктивні, і це створення якогось особливого сенсу, бачення свого світу, свого простіру за допомогою якихось деталей. Вони можуть бути різні, безліч, це залежить від самого психолога. Третій вид – це інтерпретивні, це надання якогось сенсу, да, що людина бачить в даній події чи в ситуації, метафорично, як вона її розглядає чи уявляє, тобто це більш як бесіда, да, з консультантом. Наступний вид – катартичний. Це пов'язано з ігровою діяльністю, також може бути безліч її варіацій. Також існує експресивні. Є відомий дуже тест, називається «Будинок, дерево, людина». Також дуже часто застосовується в психодіагностиці. Предостанній вид в даній класифікації – це імпресивні, коли надається перевага одним речам перед іншими. Наприклад, існує відомий тест Люшара, де існує 8 кольорів, і необхідно вибрати, який спочатку менш всього подобається, а потім більш всього подобається і чому. І останній, але не за значенням, це адитивний вид і має під собою продовження речення. Тобто, якби я була вільною, я би, якби я змінила роботу, я би то, якби в мене було більше грошей, я би що, якби я би могла літати, я би що. І існує просто нескінченна кількість різноманітних інтерпретацій. А я дякую вам за перегляд цього відео. Буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, або ви б хотіли розглянути цю тему більш детально, я обов'язково відповім на ваш коментар. Та якщо їх буде достатня кількість, я запишу ще одне відео на цю тему, адже психодіагностика Дуже широка та різноманітна тема в своєму розумінні, і впіхнути її в 10 хвилин відео є просто неможливим. Підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте разом розвивати український YouTube.